Поточний ремонт покрівель в будинках номер чотири, шість по вулиці Дзержинського, двадцять п'ять, двадцять сім А по Шевченка, ремонти під'їздів, каналізації, системи енергозбереження, заплановані капітальні будівельні ремонти на дахах будинків чотирнадцять і чотирнадцять А по Шевченка. І це ще далеко не весь перелік робіт, що вже на сьогодні зроблений на дільниці депутата міськради, голови фракції партії регіонів Галини Слизовської. На продовження проекту «Реальні справи» сюжет.
Галина Слизовська – талановита жінка-бізнесмен, день якої розписаний погодинно. Бути депутатом – це громадська робота. За неї грошей не платять, але якщо щось було обіцяне, то це треба виконувати обов'язково. У тісній співпраці з житлово-комунальним господарством та за невпинного контролю пані Слизовської проблемні зони її дільниці стабільно скорочуються, розповідає Олексій Тригуб, виконуючий обов'язки директора Ж К О К П «Укржилкомфорт».
Есть определенные договоренности и с депутатом городского совета, со Слизовской Галиной Анатольевной, и с партией регионов. И в связи с этим появилась возможность делать более большие объемы по ремонту как кровли, как системы канализации, водопровода.
На сьогодні виконані всі заявки від містян, що мешкають в будинку по Шевченка, чотирнадцять. Заплановані ремонти по Шевченка, двадцять сім А та найближчим часом почнуться капітальні ремонтні роботи покрівлі по Шевченка, чотирнадцять А, розповідає Олексій Тригуб.
На данном участке Дзержинского шесть А, значит, ремонт кровли. Вот, на сегодняшний день он частично, ну, приступили к работам, небольшой объем мы уже выполнили. Вот. Также на данном доме выполнены работы по замене системы канализации в третьем подъезде. Также в этом году провели мы частичный ремонт системы энергоснабжения.
І хоча відповідний перелік звучить досить переконливо, це ще не все. Нещодавно був зроблений ямковий ремонт внутрішньодворових доріг. Зараз тривають ремонтні роботи в під'їзді по Дзержинського, шість А. Підготована покрівля по Шевченко для капітального ремонту. Наразі зупинка лише з рубероїдом, який на під'їзді до Шостки. Сама ж пані Слизовська отриманим результатом до кінця не задоволена. Говорить, що роботи ще вдосталь, а значить, спочивати на лаврах зарано.
Особо хвастаться, сказать, что мы все победили, все проблемы и выполнили все, этого делать, конечно же, не стоит. Но хочу сказать, что э, оценку любой, любого депутата, точно так же и меня, могут дать избиратели, могут дать люди, которые живут на участке.
Я очень благодарен за ремонт этой дороги. Да. Это первое. Да.
Второе, у нас э, подъезд. Начали ремонт подъезда. Я очень благодарен.
Дорога красивая, ремонт сделан. Да, да. Ремонт сделан. Уже не спотыкаемся здесь.
На велике переконання Галини Анатоліївни, робота депутата не в тому, щоб адресно надати спонсорську допомогу. Хоча депутати-бізнесмени роблять це постійно, а в тому, аби організувати та консолідувати зусилля таким чином, щоб всі служби міста працювали на єдину мету – покращити життя шосткинців.
Этому достаточно времени. Если депутат э, добивается от всех структур исполнительной власти, от ЖЭКов, вместе планирует, э, вместе э, решает проблемы на участке, вместе там каким-то образом с избирателями вместе, долевым участием самих избирателей решает какие-то проблемы во дворах, в домах. Вот тогда это на самом деле депутат, который действительно заслуживает, я думаю, уважения, если он на самом деле у него это получается.
Але тут велика роль належить і самим містянам. Пані Слизовська розповідає, що минулоріч активно працювала над проблемами житлового фонду по вулиці і провулку Шевченка. І там так вийшло, що планували роботи з активістами з кожного під'їзду. Потім разом виходили фарбувати лави, ставили огорожі, а наприкінці плідних суботників по благоустрою ще й відзначали цю подію разом – депутат і мешканці.
Начинали с элементарного. Песочницы, заборчики, субботники во дворах. И на самом деле, ну как бы и людям было, мы с утра выходили, я вместе с ними, ну я там помогала, несколько людей там давала своих в помощь с предприятия со своего. Люди выходили, мы вместе красили, забивали эти заборчики, ставили их, красили, весь дом, женщины и молодые люди. Ну, молодых меньше, хочу сказать, активность молодежи, конечно, вот именно участвовать вот в этих всех, ну, таких субботниках, в каких-то организационных мероприятиях, ну, хотелось бы, конечно, желать лучшего.
А от у будинках по Дзержинського активізувати та об'єднати самих людей для роботи на їх користь поки що не вдається. Але депутат Слизовська надії не втрачає. Одразу ж при зйомці намагається виявити активістів.
Мы вместе сюда приходим, а вы организовываете людей.
А я организую, а я организую людей на свой подъезд.
Все, договорились, чтобы вот, и вот это будет примером, я думаю, для других подъездов тогда, потому что пока тяжело нам здесь с места сдвинуть активность людей.
Ну да.
Вот надеюсь на вас, что вы поможете, и мы сейчас вместе вот здесь сделаем примерный, чисто показательный один, и захотят и другие подъезды этого.
И захотят другие, я думаю.
Якщо все вийде за попередніми домовленостями, то у двох під'їздах будинку по Дзержинського шість А найближчим чином може з'явитись новенький парканчик. А у найближчих планах розбити тут ще й яскраву клумбу.
Надеяться на то, что это должен делать ЖЭК или делать исполнительные власти, а я не должен ничего делать. Но на сегодня это, вы знаете, далеко уже то понимание и тот принцип, который уже надо давным-давно оставить где-то в прошлом. Просто для примера взять, если человек живет в своем доме, у него же нет там ЖЭКа, который приходит во дворе убирать, да, еще где-то.
Я за жителей не могу сказать, я сама за себя скажу, что если будет ремонт идти, обязательно я помогу.
Літо триває, тривають і ремонтні роботи. Без жодних записів Галина Слизовська знає всі проблемні питання своєї дільниці і щиро вірить, що вже найближчим чином вдасться об'єднати мешканців вулиці Дзержинського для подальшої плідної роботи.